Дорогі друзі, вирішила сьогодні приготувати запіканку, яку я називаю кабачкова насолода. Почався сезон кабачків, а ми з вами ще нічого не готували. У мене одна цукіня, один кабачок, одна цукіня, заважила 900 грамів. Потім курятина відварена, у нас більше протушковані були стегенця, 250 грамів. 2 яйця, може, потрібно буде більше, побачу, морква і цибуля. Я хочу сказати, що кабачок, морква і цибуля – це все з мого свого городу. Я почищу, потру кабачки, посолю і поставлю, нехай віддасть сок. Потру моркву і цибульку, напевне, я її на пательні трошки протушкую. Змішуємо овочі. Я сюди додала ще до кабачка тертого, додала приправки, там базилік, кінза і перець. І перець, от приправки. Да, хотіла сказати, що я віджала від води, багато було водички, кабачок. Тепер я сюди потерла морковку, моркву змішуємо. Добавляю курятину, яку я <clears throat> ще трошки більше покришила. І добавляю ще пару ложечок, не взяла ложку, крахмалю. 3. Не люблю 2. Кукурузний крахмаль. Трішки. Мало, знаєте що, як воно буде з водичкою. Так надійніше. І, щоб я не забула, добавляю пережарену цибульку. Ой. Хочу сказати, пательні, моїй пательні 50 років. Це перша наша спільна покупка з чоловіком, коли ми одружились, ще студентами. І повернусь. Чим вона цінна? Подивіться, залізна ручка, і ніколи вона не гріється. Я не знаю, в чому секрет.
Наша сира запіканка пересипана в формочку. Форму змастила олією і зверху заправляю соусом. Сметанний соус з чесничком і французькою гірчицею. Кабачкова запіканка готова. Зараз будемо смакувати, вечеряти. Запіканка, яку я назвала кабачкова насолода. Так, пробую. От. Подивіться, який гарний кусочок, як гарно вона запеклась. І до запіканочки в мене свої огурчики, помідорчики, а також гарний настрій з гарними пахучими квітами з нашого саду. Тож, будьте здорові, діліться рецептами, підписуйтесь. Чекаю, будьте здорові!